Всім привіт, котики та кіски! Сьогодні будемо грати Standoff 2. Так, ну що, будемо вже починати грати перед початком гри, як завжди. Якщо ви дивитесь це відео з телефону або планшета, натискайте мені на лайк, мені буде дуже приємно. Хто дивиться мене зі Smart TV, щоб ви взяли телефон або планшет, буду особливо для вас рахувати з 10 до 1. Ну що, поїхали? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все, дякую за лайк. Так, ну що, починаємо грати? Так. Ну що, давайте зробимо. Так, хочу сюди зайти. Так, в мене, бачите, кейс є боксик. Так, давайте відкриємо. Так, Sharp є бокс. Так, Empire Box, Sharp Box, є Fable Box, Fable Box, Revenge Box, Sharp Box, Sharp Box. Так, давайте відкриємо Fable Box. Так, ні, давайте ось цей. Так, ну що, відкрити натискаємо. Так, хочу, щоб щось таке gold було, золоте. Так, може StatTrak якийсь. Так, ну що, натискаємо відкрити. 1, 2, 3. Чпуньк. Будь ласочка, давай, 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 чик, чик, чик. О, так, FN FAL, Acid, Carbon Common. В мене такої ще пушки немає. Так, ну добре, мені подобається. Круто. Так, пощастило, пощастило, бачите? Так, крута пушечка. Так, окей, натискаємо назад. Так, що сюди? Так, застосувати. Так, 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 так. Так, ну давайте зняти. Так, застосувати. Так, так, так. Окей, все. Так, ну що, будемо починати грати. Так, ну що, так. В мене у друзях у лобі є. Так, о, у лобі хтось. Так, USA. Так, окей. Це мій підписник. Так, ну що, поїхали грати, let's go. Так, все, чекаємо. Так, все завантажується. Так, беремо півень. Так, все, побігли.
Так, <laughs> ха, виніс чувачків трішечки. Так, окей. Так, о. Так, дякую тобі, це підписник мені. Так, а що це таке? Це калаш? Так, обережно, що вони там на респауні стоять? Та капець, як? Так, все, матч починається. Так, беремо хоча б оце. О, все, дякую. Мені хтось дав вибухівочку. Так, все. Побігли на закладати вибухівочку. Так, через другий поверх. Так, обережно. Oh my God. Так, все, заклав. Вау, так, USA, найцінніший гравець. Так, молодець. Так, чпуньк сюди, сюди, сюди. Так, все. Закупився. Так, я взяв собі півня. Так, все, на mid, на mid, погнала на mid. О, бачили, на стіні крута така штучка. Oh my God, він сховався! Ще один! Капець, ви бачили, вони що, туди забігли так швидко або перелізли через стіну? Капець, ззаду він. А. Фу.
Так, не дострибнув, обережно. Обережно, праворуч! О, є, молодець. Так, круто, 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 круто. Так. Так, беремо П-90. Так, все. О, дякую тобі. Мені підписник підігнав добру пушечку таку гарнесеньку. Так, а що? А в мене немає, так, немає вибухівочки. О, є! Та ззаду, ззаду, ззаду він з міда йде. Обережно, обережно, обережно. А, простріл робить. Ще один, другий поверх. Фу, важко, важко. Так. О, все, дякую. Бачите, П-90 мені підписник підігнав. Дякую тобі. Велике. А, капець, все. Обережно він там. На, ось тут. Ага, о, є, молодець. Це він тільки що був. Так, обережно, ще один чувачок залишився. О, вибухівочку заклали. Так, добре. Що він буде бігти через мід? Це що, була граната чи що? Капець знімає.
Bomb has been defused. Counter-terrorists win.
О, дякую. Дякую, мені підігнали знову крутий автомат такий.
Bomb has been planted.
І що, де вони? Ага, о, ось він! Капець, я в нього влучив. Добре, що він не перезаряджував, але не вийшло винести його. О, це наш на другому поверху. Так, круто. Так, все, біжимо на мід. Все, я його виніс, мінус один. Так, все, USA усіх виніс. Молодець. Фу, так. Так, АКР-очку. Так, дякую. Це ж АКР. О, все, мені хтось дав вибухівочку. Так, все, я біжу на А.
Planting. Bomb has been planted.
Так, все, я заклав.
Капець, хоча б цього хотів винести. А-ха-ха-ха! Прикол, вони не встигли знешкодити вибухівочку. Так, круто. Так, дякую. В мене знову вибухівочка. Так, все, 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 побігли на А. Що це тільки що було?
Planting. Bomb has been planted.
А, одного тільки виніс! Капець! Щось вони там стоять так довго, але знешкодять, мені здається, зараз.
Bomb has been defused.
Все знешкодили. Так, окей. Так, в мене знову вибухівочка. Так, все я взяв. Все взяв, все я побіг на А. А! Одного чувачка тільки виніс на другому поверху, а другий виніс мене. На, оцей Даня. Капець, все. Вони на, чого ви тут чекаєте? Біжіть на, будь ласка. Ага, ось тут. А, на. Що це оцей Даня так крутий такий чувачок?
Фу, так. Зміна, так, окей, так, беремо ось так, ось так. Так, що тоді на Б, на Б? Так, хтось флешку кинув. Так, ще одна флешка. Так, мені здається, що вони зараз або на мід, або на А пішли всі. На Б нікого немає.
Bomb has been planted.
Все, вони на А заклали, так? А, о, як очманіти можна? Я в нього так влучив. Капець, що це за Даня?
Bomb has been defused. Counter-terrorists win.
Якщо б в мене був автомат, мені здається, я б його виніс, цього Даню. Але я в нього, ви бачили, всю обойму влучив. А йому байдуже. О, там чувак на другому поверху. Обережно. О, це мені пощастило, бо бачили, я не дуже влучно стріляв, але... Так, круто. Так, вже трішечки краще. Так, мені підписник підкидує зброю. Все, дякую, я взяв. Все, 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 побігли на Б, на Б, на Б, на Б, на Б. Так, вони кинули димовуху, обережно.
Bomb has been planted.
Що, вони на А заклали? Все, я через mid на А біжу.
Bomb has been defused.
Так, знешкодили ми? Так, все. Так, куди на mid? О, обережно хтось флешечку кинув. Все, я виніс одного. Виніс, виніс, виніс. А, він обійшов, Даня з Б, з Б, з Б обійшов. А. Фу. Так, на mid, на mid. Побігли на mid. Капець. Вони димовуху кинули та... Все. Обережно, обережно. Так, є.
Bomb has been planted. Bomb has been defused.
Так, є.
Terrorists win.
Так, все. На mid. Чи на Б, на Б, на Б, на Б. Так, хтось флешечку кинув. Капець. Так, мінусунув чувачка.
Bomb has been planted.
До побачення, чувачок. Це містер Котік підійшов.
Defusing.
Так, все, я знешкоджую.
Bomb has been defused. Counter.
О, є, я ще й взяв автоматик такий крутий. Так, ну що? Все, дякую за гру. Так, мені дали, що 20 срібла, 25, це 45. Моєму підписнику 20 та 25, 55 срібла. Так, бачите, він перший. Ну що, так сьогодні круто зіграла з підписником. Що, як завжди, хто ще не підписався, натискайте підписатися на канал, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще пишіть у коментарі, сподобалось вам чи ні. Залишаю ще вам відео. Ось тут посилання Standoff 2, ось тут Standoff 2, ось тут підписатися на канал, то ось тут граю у FNAF. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!